Відтепер маємо офіційне підтвердження поліції про проведення слідчих дій щодо несанкціонованого місця для скиду нечистот від фізичних осіб з грубим порушенням чинного законодавства, внаслідок чого завдано істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян.
1 листопада до Бердичівського районного відділу поліції надійшла заява від однієї з місцевих громадських організацій з приводу того, що одне із комунальних місцевих підприємств облаштувало точку зливу нечистот від фізичних осіб з порушенням чинного законодавства. У зв'язку з цим відомості про події були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість. Нині триває досудове розслідування, встановлюються усі особи, які можуть бути причетні до даної події.
Йдеться про мешканців ОСББ «Яблунька», яким ще у 2018 році увірвався терпець, і вони звернулися до правозахисників. За 30 метрів від багатоквартирного будинку знаходиться місце для зливу лайна. І це попри те, що за всіма нормами відстань санітарної зони має бути щонайменше в 10 разів далі. Зараз же ставте вподобайку цьому відео, підпишіться на першу студію Бердичів, щоб не прогавити продовження історії про захист конституційного права на здоров'я та чисте довкілля. Бережіть себе, борімося, поборемо, і все буде незалежна, успішна та потужна Україна.